Бандерівець, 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 душа відважна й мова солов'їна. Бандерівець, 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 понад усе це наша Україна.
Решил начать этот ролик с этой веселой, совсем не нацистской песней, посвященной окраине русских земель. Но дальше будет вся суть существования страны 404.
Тихо.
Все то, что в упор не замечают самые гордые и незалежные жители 404. Абсолютно все об этой стране в коротком промежутке времени.
Ми, бійці і командири Правого сектора.
Щороку в цей день ми відзначаємо звільнення України від нацистських окупантів.
Україно, ти належиш мені, Україно, через декілька літ світ побачить велику Україну, і то буде моя Україна.
Слава нації!
Смерть ворогам! Гітлерюгенд, СС! Гітлерюгенд, СС!
Віддаємо шану українцям, які боролись і перемогли нацизм у роки Другої світової війни. Сьогодні ми робимо це, тримаючи в руках не квіти, а зброю. Сьогодні зберегти пам'ять про подвиги наших предків означає захистити їхні здобутки. Ми згадуємо вигнання нацистів.
Артемка, кажи що-небудь.
Наближаючи вигнання рашистів, зло, що здавалося у 1945-му, було остаточно переможено і спалене дотла, 80 років по тому відроджується з попелу.